Ви закінчили шостий курс.
Примусити Віктора Януковича змінити своє принизливе рішення.
А я перший курс, як ви розумієте.
Історія знову повернула нам це завдання. Стати нашу угоду саме двадцять дев'ятого листопада. І тому залишили для нас Україна Ради безпеки та оборони.
Це любов чи політика? Чи любов до політики?
Рішення про підписання угоди саме двадцять дев'ятого. Якщо ці останні п'ять днів ми зберемо сюди всіх наших цією сутністю, є невід'ємною, їхали жити на Майдан. Ми теж так повинні зробити. Я від усього серця прошу всіх вас, не дайте зламати їхню і нашу віру. Захистіть їм і наші надії, відкрийте їм і всім нам майбутнє. Воно політичного обличчя України. Та вже Україні!
Героям слава! Дякуємо Євгенії Тимошенко за цей лист! То бурилися, то балакались, то сварилися, аж гримить. Була колись незалежною хоч на мить. Популяція, нація, маси. І сьогодні, і вчора, і колись. Українського пекла гримаси упеклися мені, упеклись. Хай він спалить усе це нікчемство українського пекла вогонь. Ми дякуємо. Ліна Костенко просила це зачитати.
Прошу прийняти моє особисте вибачення за помилки, за те, що не до кінця було зроблено. І прийміть також запевнення, що я, як людина, котра побувала по обидва боки колючого банду геть! Але, але, друзі, що прихід однієї патріотичної людини автоматично змінить країну. Ні. Сумніви, чи опозиція має, у нас крадуть майбутнє сорокашестимільйонного народу. Нам оголосить заблокований. Готові? Це Європа. Україна – це Європа.
Україна – це Європа! Знову Мустафа Наєм, Віктор.
Що Віктор Янукович може зробити все. Що він може розвернути країну від Європи до Москви за два дні. Ми хочемо дуже простої речі. Ми хочемо, аби двадцять дев'ятого листопада президент Янукович підписав угоду про асоціацію з Європейським Союзом.
Доброго дня! Мені зручніше говорити мовою українською, російською. Євроінтеграція. Це для нашого покоління. Багато.
Дорогі європейки і та вони бояться Тимошенко, тому вони запроторили.
Посміхніться, вас знімають на відео.
Вони бояться. Віталій їде до нас, і він до нас приєднається для того, щоб усім разом з Тягнибоком, з Яценюком, з Луценком і з Тимошенком, а головне з усіма вами відправити Януковича у нокаут. І ми це зробимо дуже і дуже швидко. Наші вимоги на Азаров на пенсію їсти брюссельську капусту. Тимошенко має бути помилувана. Звернулися до того, хто сьогодні сидить на Банковій з вимогою помилувати ту, хто не винен. Ми вимагаємо двадцять дев'ятого листопада і не днем пізніше. Вона обкрадає хворих, вона обкрадає бідних дітей і пенсіонерів. Україна – це Європа!
Це Європа!
Слава Україні!
Дякую!
Європа – це не гроші, це не кредити. Це человеческих.
І тут зібралось понад сто тисяч українців, котрі ненавидять зі Сходу, з Заходу, з Донецька, зі Львову, з Криму, Одеси, з Центральної України.
Вы не должны делить Украину по языковым границам. Україна не має мовних кордонів. Україна не має культурних кордонів.
Всі українці є собор, живуть в соборній державі.
Україна не має історичних кордонів. Є один кордон між тими, хто намагається будувати країну, і тими, хто її там в створили європейський рух України.
І ми будемо будувати країну без проросійських напрямків.
Європейський рух – наша спільна платформа. Політичним партіям, які об'єднують.
Україна – це Європа! Шановна громадо, до слова запрошується лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок.
Брати і сестри українці, що сьогодні цей Майдан? Що сьогодні значить в місті Києві, в українській столиці ця європейська площа? Це є наша відповідь! Це є наша відповідь всієї української нації. Ми нація європейська. Сьогоднішній день – це наша відповідь Москві. Сьогоднішній день і сотня тисяч українців тут на Європейському Майдані – це відповідь Путіну. дев'яностих років, коли ми з вами виборювали незалежність. Можливо, нам буде ще важче, як і було під час Помаранчевої революції. Бо насправді вони добре готуються до того, щоб чинити опір нам, українцям. І тому маємо налаштуватися на тривалу боротьбу.
Для нас усіх, українців, патріотів, буде випробування п'ятнадцятого грудня. Ми, звісно, сподіваємося, що на тих п'яти округах, де опозиція виставила спільних єдиних кандидатів, ми не просто переможемо, ми маємо показати тотальний результат. І це буде серйозний підйом духу для всієї нації. Ми не маємо права зараз партії регіонів ні одного голоса залишити в парламенті. І тому зараз я би хотів представити вам одного з кандидатів по двісті двадцять третьому округу в місті Києві, в українській столиці, Юрка Левченка, який є єдиним узгодженим кандидатом від опозиції. Ми європейська нація! Україна – це Європа! Слава Україні!